Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Майбутній, ну, напевно, зашквар року, що угорський прем'єр Віктор Орбан може стати тимчасовим президентом Євроради у разі відставки Шарля Мішеля. І от якщо цей чинний президент Європейської ради Шарль Мішель залишить свою посаду в липні, ну як він раніше про це анонсував, бо він балотується у Європарламент, то лідери Є С мають швидко домовитися про наступника. Утім, якщо цим лідерам Є С не вдасться дійти згоди щодо наступника Шарля Мішеля, то головування у Європейській Раді, уявіть, тимчасово, але все-таки перейде до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Чому до нього? Ну, бо саме його країна і головуватиме на той момент у Раді Є С. Це відбудеться з липня і до грудня. Тобто, от так може статися, що цей Віктор Орбан, до якого у нас претензії, що він проросійський, що він антиукраїнський, то саме він може очолити цей от загальноєвропейський уряд. Ну і можете собі уявити, що він там наголовує. Ну, але ж і в Європи до нього претензії, що своєю політикою, яка йде в розріз загальноєвропейській політиці, він підриває саму ідею цього спільного існування Європи. Ну бо Є С, Європейський Союз, це євроспільнота, де всі разом вирішують спільні проблеми. Тоді як Орбан, навпаки, він додає Європі проблем, він зриває європейські спільні рішення, він діє всупереч загальноєвропейським тим рішенням. Він при цьому відстоює власні інтереси. Ну, може, ще при цьому він відстоює інтереси Угорщини, але не Європи. І цим усім він і шантажує Є С, але також він і показує, наскільки Європейський Союз тепер безпорадний у своєму нинішньому існуванні. І от дивіться, ця людина, яка все це робить, вона може Єврораду, європейський уряд тепер очолити аж на півроку. Ну, це, знаєте, наче пустити лисицю в курник. Це дико, це нелогічно, але саме таке на Європу, схоже, нині і очікує Віктор Орбан, який головує в європейському уряді. Ще з цікавого, що ми на тепер маємо. Розвідка Сполучених Штатів Америки дізналася про масштабну корупцію в армії Китаю. Там, виявляється, ракети заправлені водою, а не пальним. Ну і пише про це сьогодні видання Bloomberg. Американські посадовці вважають, що корупція в ракетних військах Китаю, ну і в принципі в усій оборонно-промисловій базі країни, є настільки масштабною, що лідер країни Сі Цзіньпін навряд чи плануватиме масштабні військові дії в найближчі роки. Навіть якщо би він хотів розпочати зараз війну, він просто не зможе цього зробити, тому що його армія виходить небоєздатна. Погодьтеся, щось це нагадує. Так от, як пише агенція Bloomberg, американська розвідка навела кілька прикладів такої корупції в китайських, е, в китайській оборонці. Зокрема, ракети там заправлені нині водою замість палива. Ну а ті величезні поля ракетних шахт на заході Китаю, то, ймовірніше за все, ті ракети з тих ракетних полів, вони просто в повітря злетіти неспроможні. Водночас, за оцінками Сполучених Штатів Америки, чистки у військових колах свідчать про те, що влада Сі Цзіньпіня залишається нині міцною і що він серйозно ставиться до поліпшення дисципліни, до викоренення корупції в китайській армії. Ну і в кінцевому підсумку, що це призведе до підготовки Збройних сил Китаю до бойових дій у довгостроковій перспективі. Ну і бачите, виходить, що чимсь дуже схожі ці всі диктатури. В даному випадку китайська і російська. Ну, бо Путін, нагадаю, також думав, що має він сильну армію, другу в світі. Але завдяки тотальній корупції в тій російській армії, він такої армії сильної насправді не мав. І це все, коли виявилося в момент вторгнення в Україну. Ну, утім, зараз, бачите, як і Сі Цзіньпін взявся чистити ту корупцію, так, на жаль, і Путін тепер до теми російської армії прискіпливо ставиться, максимальна увага його на тому сконцентрована. І тому свою нині, свою армію, свій військово-промисловий комплекс Путін, на жаль, нині розбудовує. З того важливо, що ми ще на тепер маємо. На Михайлівській площі в Києві сьогодні вдень, в неділю сьомого січня, відбулася акція на підтримку захисників Азовсталі, які досі перебувають у російському полоні. Ну, сьогодні такі акції влаштували, окрім як в Києві, ще в Харкові, в Кременчузі, в Кривому Розі, в Чернівцях, Овручі та в Івано-Франківську. Я нагадаю, що за посередництво Туреччини ми мали обмін захисників Азовсталі. Нам вдалося більшу частину з них повернути додому, але, на жаль, не усіх. Ну, та й, в принципі, росіяни вельми неохоче на ці подібні обміни йдуть. Останні кілька днів тому був після дуже тривалої перерви і лише за посередництво, за посередництво Об'єднаних Еміратів. Тобто ми на тепер намагаємося обміняти усіх на усіх. Ми просимо, ми вимагаємо від Російської Федерації те зробити, але, бачите, знаємо, що Путіну, Кремлю, Москві це не цікаво.
Я заради свого синочка, який знаходиться вже майже друг, ну, майже два роки в полоні. Він захисник Азовсталі, і ми намагаємося привернути увагу світової спільноти, щоб не забували про наших хлопців. Я дуже хочу, щоб мій син повернувся якнайшвидше і побачив нарешті свого новонародженого синочка. Йому вже півтора рочки, а він його навіть не бачив.
І нещодавно в телеграм-каналах було відео з його допитом, його засудили на двадцять сім років. Йому буде двадцять вісім в майбутньому цьому ж році. Він неймовірний. Найближчий в моєму серці людина.
Людина, яка заповнює повністю моє серце. Добрий, чуйний, завжди підтримує, знайде потрібні слова. Прийде на допомогу, коли мені це потрібно. Він був для мене всім і є для мене всім. Я безмежно кохаю, чекаю і вірю, що незабаром буде вдома.
Ми чекаємо кожен обмін. Кожен обмін чекаємо, але, на жаль, немає. Сподіваємося, що скоро збудеться наше бажання.
Я нагадаю, що Україна абсолютно на усіх рівнях намагається достукатися до Російської Федерації з тим, щоб влаштувати цей от тотальний загальний обмін усіх на усіх. Ми готові віддати усіх тих росіян, які в нас в полоні, з тим, щоб повернути своїх співгромадян з російського полону. Ми чудово розуміємо, ми знаємо, наскільки то страшно там в тому полоні російському перебувати. Ми знаємо, яке там у росіян ставлення до українців. Ми бачимо це на власні очі, якими змарнілими, якими змореними українці з російського полону повертаються, і ми бачимо, якими ми, росіян, тих полонених Росії віддаємо. Єдине, що тому Путіну, Кремлю, Москві, їм не цікаво своїх повертати. Їм не цікаво своїх повертати з нашого полону. По-перше, тому що вони знають, що в українському полоні тим росіянам безпечно і годують краще, аніж в той Росії, в принципі. Але також ми знаємо, що Путіну абсолютно байдуже до свого гарматного м'яса. Ми знаємо, що Кремль давним-давно живе за принципом баби, що наражають, тому йому абсолютно немає сенсу міняти усіх на усіх. Ми знаємо, що він використовує наших полонених як заручників. Йому цікаво в це гратися. Йому цікаво, щоб його вмовляли, щоб Путіна вмовляли віддати українців з полону. Саме тому це відбувається, бачите, от такими порціями, малими, на жаль, порціями, тому що ми знаємо, що в російському полоні кілька тисяч наших, а то наймасштабніший, найбільший обмін, який був днями, то це двісті тридцять українців повернулися на батьківщину. Лише двісті тридцять. І, на жаль, ми навіть не можемо припустити, коли може відбутися наступний подібний обмін. Але ми будемо сподіватися, що якнайшвидше те станеться. Ми будемо сподіватися, що ті всі посередники, які нам в тому допомагають, що вони зможуть Путіна вмовити на черговий такий обмін.